Фармадол. Забудь про головний біль.
Ну, дивіться, другий сніданок в ефірі, і якщо сніданок можна побачити і на 1+1 Україна, і на ТЕТ, і в Фейсбуці, і в Ютубі, так, то от, наприклад, кабінет вертебролога можна знайти далеко не в кожній лікарні. А саме цей лікар насправді може врятувати, дивіться, і вашу спину, а ще зір та серце. І от головне запитання, хто ж це такий, ось цей лікар-чарівник, вертебролог? Чому кожному з нас, повірте, потрібно записатися на прийом до нього? І як проблеми зі спиною можуть призвести до проблем із зором? Про все це розкаже, а головне покаже наочно, і ви можете вже побачити, що Єгор Гардієв перевдягнувся, і не просто так. Єгор, покажи, але про це дещо пізніше. А поки що вітайте лікар-вертебролог, наш постійний експерт Олексій Казаков.
Привіт.
Доброго раночку.
Добрий раночок.
Так, ну, Олексій, давно ми не бачилися з минулого року, насправді, так?
Так, дійсно.
Я думаю, що в першу чергу всім глядачам і нам в тому числі потрібно розповісти, хто ж такий вертебролог.
Вертебролог – це лікар, який лікує хребет і навколо хребтові тканини.
Так.
М'язи, зв'язки, судини, нерви, все, що от навколо нашого хребта. Ну, крім того, вертебролог ще займається лікуванням, в принципі, суглобів, де є м'язи, суглоби, якісь місця прикріплення, якісь рухомі з'єднання. В принципі, можна сказати, що це все може лікувати вертебролог.
Так це ж всюди.
Так.
Так, і виявляється, воно все дуже сильно пов'язано одне з одним.
Дуже.
Зараз ми до цього повернемось. Давайте так, з якими найпоширенішими симптомами треба звертатися до вертебролога?
В основному ми маємо справу з такими пацієнтами, у яких болить спина.
Угу. Тобто спина – це все ж таки номер один.
Це, ну, по статистиці це взагалі просто номер один. Реально у дуже багатьох людей постійно болить спина. І головні болі.
Да, от зараз показуємо симптоми.
У дуже багатьох випадків це, ну, випадках це пов'язано зі спиною.
Угу.
Біль у грудній клітині, яка нагадує біль у серці, оніміння пальців на ногах чи на руках, тянучі відчуття у ногах чи у руках, коли там витягує як жилою нерв, там, як в народі кажуть, сідалічний нерв і так далі.
Угу.
Тобто оці всі симптоми, які пов'язані як з болю в самому хребті, так і з перетисненням тих нервових корінців, які щось і нервують.
От останнім в списку, який ми зараз показували, був головний біль. Як головний біль пов'язаний з ось цим всім, так?
Так.
Ми ж звикли, що голова може боліти, ну, абсолютно через різні причини, так? А виявляється, що ні.
Я би сказав, що у більшості випадків голова болить через хребет, тому що тут проходять хребтові артерії через хребет, і вони дуже-дуже тут таке вузький анатомічний простір, через який вони проходять, і порушення постави, пережаті м'язи, і грижі, якісь невеличкі підвивихи в хребцях, купа таких травмуючих елементів, як ми називаємо, які можуть пошкоджувати хребтову артерію і викликати головний біль.
Угу. Угу. А який найбільш такий неочевидний зв'язок між поставою, між хребтом і іншими органами можуть бути?
Ну, взагалі-то для лікарів він дуже очевидний.
Очевидний, да? <laughs> Ну, от для нас, для глядачів.
<laughs> Але для пацієнтів, ну, наприклад, розкажу приклад.
Угу.
Нещодавно до мене звернувся пацієнт, у якого була так звана п'яткова шпора. Я би на цю тему зробив би окремий ефір.
П'яткова шпора. Угу.
Дуже багато у кого болять п'ятки, особливо після 40 років. І це перше вставання зранку, треба розходитися.
Угу. Угу.
Ну, він пішов на знімок, зробив там невеличкий такий остеофіт, йому поставили той діагноз, що п'яткова шпора, і ударно-хвильовою терапією дуже там довго його розбивали, разів 10. Взагалі нічого не допомогло. Ми, вертебрологи, з командою його оглянули і зрозуміли, що в нього зажимається оцей нерв в хребті, який саме йде так по нозі, по нозі, по нозі і іннервує п'ятку. І буквально один день маніпуляція, і в нього п'ятка перестала боліти.
Угу.
І таких неочевидних зв'язків може бути маса, бо ці нервики, вони іннервують внутрішні органи, органи черевної порожнини, органи малого тазу, ноги, руки, все.
Угу.
Тому дійсно часто так буває, що якщо не може розібратись до кінця якийсь вузький спеціаліст, на допомогу вже тоді приходить вертебролог.
Або одразу треба йти до вертебролога. Хочеться побачити більш наочно, як от пов'язані хребет, постава. У нас є графіка. Давайте підійдемо до неї і от покажемо, як все це пов'язано, щоб люди розуміли.
Давайте. Наприклад, скроні – це може бути головний біль напруги.
Так.
Тоді, коли, наприклад, офісний працівник і таким чином сидить цілий день.
Ну, будь-яка людина, у кого є смартфон, давайте.
Або будь-яка людина, яка там більше на півгодини в день дійсно користується так інтенсивно смартфоном. Шийний відділ хребта – це, я би сказав, би, другий по частоті така скарга у пацієнтів після поперекового відділу хребта, і вона дуже часто болить, вона дуже перенавантажується, тому що навіть наші емоції впливають на шийний відділ хребта, і ми підтискуємо ці м'язи.
Угу. Ну так, воно ж є.
Нирки часто нам здається, що це нирки болять, але болить поперековий відділ хребта. І майже всі лікарі, і навіть сімейні лікарі, вони з легкістю можуть зробити пару діагностичних проб, тестів і зрозуміти, попередньо то хребет чи то нирки. Але пацієнти самі часто звертаються, ідуть, роблять УЗІ нирок, дивляться, що це не нирки, і все-таки ця історія закінчується у вертебрологів. Діафрагма, таке відчуття, що біль або у діафрагмі, це така перегородка під легенями, м'язева, да, в центрі, або таке відчуття, що серце, це в основному також скарга у пацієнтів, які люблять дуже робити отак.
Ну, ось тут, да, от, в центрі. Ага, сутулитися, так?
Оце водії, оце офісні працівники, отак.
А,
І таким чином ми між четвертим і п'ятим хребцем часто собі перетискуємо частину нервового корінця і викликає цей біль.
та-та-та.
Тим більш неправильною поставою ми піджимаємо собі діафрагму, і ми навіть не можемо нормально продихати легені до кінця і собі заробляємо оцю проблему.
Угу.
Зап'ясток. Дуже гарна тема. Отут знаходиться дуже такий вузький канал. Він називається канал Гійона. І тут проходять нерви.
Угу.
І або зап'ясток болить від шиї інколи, коли перетискується нерв, який от інервує оцю ділянку, або ж самостійно. Це називається тунельний синдром, коли отут в тунелі перетискується. Ми це називаємо рука домогосподарки або кисть бухгалтера, коли постійно одноманітна робота, ми собі зажимаємо, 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 так і болить за зап'ясток і німіють пальці, або навіть до симптому перчатки, коли взагалі німіє вся рука і падає в ній сила.
Ага. Так само і за клавіатурою, мабуть, так? Угу. Угу.
Коліно це часто дуже біль в хребті імітує біль в коліні, тому що сама часта причина у прямоходячих, вибачте, не так, не сама часта причина, а саме частий біль у спині у прямоходячих, це зрозуміло, що поперек.
У людей. <laughs>
Бо поперек – це наша розплата для прямоходження, а ноги інервуються від поперека.
Угу.
І коли болить коліно часто, а причина може бути у хребті. Якщо не було травм коліна, не було ніяких розривів зв'язок, чи немає вікових змін у колінному суглобі, в більшості випадків це болить від спини.
Угу.
І тільки лікар це може розрізнити. Ну і п'ятка точно по такому ж принципу, як і коліно, і то також дуже часта скарга. Люди думають, що у них плоскостопість, думають, що п'яткова шпора, думають, що це наслідок яких да, взуття незначне, а причина вона може бути або в самому попереку, або в тунелі, в м'язовому тунелі, по якому проходять нерви.
Взуття незручне.
І один із самих частих тунельних синдромів у прямоходячої людини після синдрому карпального каналу є синдром грушевидного м'язу.
Ага.
Оце отут от на попі ззаду.
Ага.
Тому що ми, прямоходячі, останні роки сидимо і просто роздавлюємо собі фізично.
Замість того, щоб прямо ходити, ми сидимо, сутулимося.
Так, ми роздавлюємо в прямому смислі цього слова собі сідничні м'язи і перетискуємо там нерви, які проходять.
Ага. Ви так з усмішкою про це розповідаєте, я так розумію, що для вас роботи більше, так? Але насправді виходить, подивіться, ну, ось цей неочевидний зв'язок, про який я говорив, так? Він очевидний для вас, неочевидний для нас. Що болить тут, а там причина ось тут, так? І насправді ж іноді Достатньо натиснути в одному місці, щоб відпустило зовсім в іншому. І це, за великим рахунком, і є ось та сама панацея, так? І лікар-вертебролог володіє цією панацеєю. І зараз, буквально за мить, ми будемо лікувати Єгора Гордієва. <laughs> Так, ну що, вперше в історії українського телебачення зараз будуть лікувати малюванням.
І востаннє, я сподіваюся, дуже.
<laughs> І востаннє, так?
Я для цього і прийшов.
Так, Єгор Гордієв, лікар-вертебролог Олексій Казаков. Так, і я просто уважно стежу. Отже, ми говорили про те, що можна одним натисканням, ну, щось навіть вилікувати, так? Поправте, якщо не прав.
Так, це називається мануальна терапія, і пам'ятаєш, ми навіть колись тобі робили мануальну терапію, то воно щось там хрупало.
Ага. Я на неї розраховую після ефіру, до речі. <laughs>
Питань нема. В медицині є три групи помилок: помилка діагноста, помилка лікаря і помилка пацієнта. І якщо лікар-діагност правильно поставив діагноз, якщо помилки лікаря немає і мануальна терапія була призначена правильно, то дійсно, реально, по-чесному, після навіть одного хруста у пацієнта може пройти 80 або більше відсотків скарг.
Єгор починає переживати.
Тому що третя помилка пацієнта. І тут...
Помилка пацієнта.
<laughs> Sorry, but excuse me.
Помилка пацієнта – це вже невиконання рекомендацій лікаря і повернення до того образу життя, який може призвести до появи захворювань.
Тому я тут, так?
Але ти тут, Єгор, тому що я хотів показати два нюанси.
Так.
Що ми маємо замислитись, що з нами щось не так, якщо.
Це самодіагностика зараз, так? Ага.
Самодіагностика, якщо.
Так.
По-перше, коли, от стань, будь ласка, так, як тобі удобно під дією земного притяжіння. От просто розслабся.
Ну, я зараз вирівнююся, аж напружений, я розумію, що не на прийомі.
Просто розслабся. Та він зараз ляже.
Я все втягнув, все витягнув, так.
Якщо ми себе притискаємо вдома до умовної стіни, у нас до цієї стіни мають прикасатися п'ятки без взуття, сідничні бугри,
Так. Так. Ага. Теж мають бути бугри. Ти так це називаєш? Бугри сідничні, так? А, окей.
бугорки, <laughs> кути лопаток
Бугарки, так, прикоснулись.
Або площина.
Ага.
та потилиця. Якщо ми стали і ми себе вільно відчуваємо, що в цій всі одній площині у нас ці основні чотири точки касаються, це означає, що у нас немає серйозного порушення постави, яке пов'язано з зупиненим падінням, наприклад, тулуба вперед або тулуба назад.
Ага. А якщо так, а не довго?
А якщо так і недовго, то треба йти в спортзал, брати
До вертебролога.
Угу.
Ага.
гантелі і напрацьовувати м'язову пам'ять.
Угу.
А вже потім до вертебролога, да?
Це, до речі, дуже важливо. А тепер давайте повернемося спиною.
Так.
Але основні викривлення хребта, вони <clears throat> вліво чи вправо називаються сколіози. Наприклад, якщо ми собі уявимо, що нормальний хребет – це тоді, коли хребці у нас розташовуються
Ай, лоскотно.
Ой, як весело на прийомі. Ой.
Нічого собі.
А, до цього раніше одразу в довідку писали, а тепер на спині малюють.
От прямо.
Ти знаєш, поки що виходить дуже класний дизайн футболки.
Ну, прикольно.
Мені здається, так.
Тану скинемо потім в вайбері.
Якщо всі оці остисті відростки, оці всі такі кісточки, які ми можемо прощупати, вони знаходяться на одному рівні, у нас хребет рівний. Але ж бувають і сколіози, наприклад, коли тут рівний, тут рівний, а потім пішов один хребець тут, один тут. Ось так, один тут.
Льоша, довільно малюєш, чи ти якось на мій хребет орієнтуєшся? Мені просто вже так для себе цікаво, для загального розвитку.
Ні, я ж то, ну, знаю анатомію, <laughs> твій хребет знаходиться тут.
Ага.
І якщо, наприклад, хребет викривляється в одну сторону, ну, то отак, то це називається сколіоз.
Ага. Ну, у мене викривляється зараз?
Ні, зараз ні.
Ага.
Тому що більш-менш плечики рівні, лопаточки більш-менш рівні.
Угу.
Можливо, там це в тебе має бути фізіологічний сколіоз, бо ти мій пацієнт, я ж знаю тебе. В тебе дуже невеликий, да, фізіологічний або не угрожаючий, який, в принципі, не загрожує тебе.
<laughs> Отак відкриваються таємниці.
І це називається С-подібний від англійської букви С, лівобічний сколіоз.
Урок англійської мови на сьогодні весь день. Угу.
А бувають таким чином, що він продовжується сюди
На хребті.
Так.
Ага, тобто це вже літера С виходить, так?
Угу.
і аж закінчується ось тут, ось тут. І в таких випадках ми говоримо про S-подібний сколіоз.
Ага.
І, на жаль, дуже багато дітей зараз, які неправильно сидять за S-подібним сколіозом. А хребет – це ж наша опора. І уявіть собі, будь ласка, внутрішні органи кріпляться, так, грудна клітина, все кріпиться до хребта. І якщо така S-подібна дуга, то і там внутрі організму також органи себе некомфортно відчувають. І якщо батьки, наприклад, і бачать у дитини, що оці всі кісточки, які називаються остисті відростки, знаходяться не на одному рівні, а вони уходять вліво, уходять вправо, або взагалі нагадують англійську букву «С», це просто беззаперечний показ для того, щоб показати дитину вертебрологу.
А які наслідки для внутрішніх органів від ось цих викривлень? Від С, від С?
Наслідки, якщо це перша або друга ступінь, коли це невелике викривлення, то, в принципі, організм до цього адаптується і ну, ми якось цього не відчуваємо.
Ага. Так. Угу.
Тому що він теж формується не за 3 секунди, а він формується роками, тому органи до цього звикають.
Угу.
Але якщо вже третя чи четверта стадія сколіозу, то може це бути порушення функції дійсно цих органів, і часто нейрохірурги роблять оперативні втручання, вони вирівнюють його.
Угу.
Вирівнюють його.
Так.
Все, ставай до нас тепер вперед.
От зараз ми наочно продемонстрували. Єгору не дуже потрібно, ти і так ходиш до Олексія, да?
Ні-ні, я колись Олексія дізнався перший, в принципі, як головного вертебролога країни, я вам так скажу.
О, так і є.
Давно це було. Значить, да, так і є.
Да.
Довго не треба стояти біля плазми, бо зараз ще зір впаде і іншого лікаря буде кликати.
А зір теж до вертебролога, так що все нормально.
Да.
<laughs> Квіточка, знаю, що ти маєш щось.
О, Іванка, що там у тебе?
Так, я знаєш, я поки ви тут розмовляли про своє, про Єгора, і він побував на прийомі вертебролога, і мені здається, що, власне, на прийомі побували і наші глядачі, і дехто в перший раз. От, зокрема, Любов Соломатіна в Ютубі в коментарях пише: перший раз взагалі чую про такого лікаря, лікаря-вертебролога. Цікаво, бо раніше, якщо боліла спина, то ходила до хірурга і невропатолога. І у нас є питання також від Любові, вона також пише в Ютубі. Якщо болить спина, що робити? Болить завжди в спині, коли сиджу в сидячому положенні за столом. Порадьте, будь ласка, що ж робити?
Справа в тому, що не всі медичні університети України вони готують лікарів-вертебрологів, тому дійсно в Україні небагато і в кожній поліклініці не зустрінеш, на жаль, такого лікаря. Тільки спеціалізовані кафедри клінічної вертебрології та спортивної медицини, і їх дуже небагато, випускають невелику кількість таких спеціалістів, тому поки в Україні така ситуація. І спину може лікувати і сімейний лікар, і невролог, і дійсно лікар-ортопед, травматолог, але ну, навряд чи хірург, бо в нього там своя зона відповідальності. Якщо болить спина, то краще показати все-таки неврологу, вертебрологу або сімейному лікарю. Тому що якщо я зараз дам пораду, а в неї то болить не спина, то там, наприклад, у неї може бути панкреатит після новорічних свят і головка підшлункової залози, вона отут може нагадувати біль у спині.
Та всіх у нас трошки панкреатит.
І я зараз скажу, що там грійте, а то підшлункова залоза і там навпаки не можна гріти.
Угу.
Тому такі дійсно краще <laughs> до лікаря
Ага.
Льош, слухай, от великий пласт питань зараз реально, тому що людей теж будуть запитання такі.
звернутися.
Вони вже не знають, до кого йти, коли щось болить. Бачиш? До вертебролога, чи, можливо, навіть до гастроентеролога. От до кого йти в першу чергу? До терапевта, а він далі направить. Правильно?
Там сімейний лікар чи можна...
У нас же ж, да, медична реформа в Україні має бути, да, якщо ми йдемо, да, в державну медицину, ми йдемо тільки до сімейного лікаря, і він вже має там дати пораду туди, туди,
І маємо от за нею йти.
А яка ймовірність, що сімейний лікар відправить до вертебролога?
туди.
От реально, статистика.
Ну, у мене немає такої статистики.
Бо їх мало вертебрологів.
Часто пацієнти самостійно звертаються у приватні медичні центри до вертебрологів і там вже отримують кваліфіковану допомогу.
Угу.
Але більшість сімейних лікарів, вони, ну, от з мого оточення я знаю дуже багато, і вони навіть на мобільний дзвонять, кажуть, у нас є такий пацієнт, ну без тебе ніяк.
А, ну це вже все-таки особиста якась, так?
Ну окей.
Ну це теж нормально. Ну, я сподіваюся, що сьогодні, от прямо зараз, так, 5 січня, ми, можливо, комусь врятували життя, показавши лікаря-вертебролога, так? І розповівши, що він може творити своїми руками, так? Тому, да, от все це вирівнюємо, Олексія відпускаємо. І єдине, що давай домовимося, що цього року будемо частіше зустрічатися в нашій студії.
Домовились.
Домовились. Олексій Казаков, лікар-вертебролог. Дякую.
Дякую.
Все, за мить продовжуємо другий сніданок.
Улюблений сніданок з 1+1.
О, фух, налякали. Доброго ранку, друзі.
Щодня знову вдома. На 1+1 Україна.
У нас тут життя.
Рідна кухня, пічечка, духовка.
З натхненними ведучими.
Бути в курсі подій.
Ще більше цікавих рубрик та ідей.
Правильний початок вашого дня.
Дивись сніданок з 1+1 щодня з 7 ранку на 1+1 Україна.